Оксана Сайко. Новенька. Вона з'явилася у їхньому класі в розпалі весни. Сонце сліпучими відблисками грайливо ковзало шибкою, а за вікном цвіли дерева і біля спортивного майданчика зазеленіла трава. Нестерпно було в такий теплий весняний день сидіти на уроках. Хотілося гайнути на старенькому велосипеді кудись за місто, а то й просто поганяти м'яча. Через прочинені двері утворився протяг. Розчахнулося вікно, зашелестів списаними аркушами зошит. Здавалося, її привів весняний вітерець. Вона стояла посеред класу і усміхалася. Трішки зніяковіла, зашарівшись із хвилювання, притискаючи до грудей яскраво червону спортивну сумку. Ігор Чалага, що куняв на задній парті, витягнув шию, гигикнув і одразу притих. Він ніколи ще не бачив дівчини із такими великими сірими очима. «Це Тереза», – сказала математичка. «Тепер вона вчитиметься разом із вами. Знайомство на перерві. Не відволікаємося, працюємо далі». Але тепер ще важче стало налаштовуватися на якийсь там дискримінант, вникнути у числа і формули. У класі перешіптування, дівчата озираються, оцінюють новеньку, її джинси, кросівки, і, схоже, вона всім подобається. На перерві її засипають запитаннями, чому вона перевелася у їхню школу саме наприкінці року, звідкіля вона і де живе. Хтось із дівчат запропонував їй пересісти до себе. Ігор Чалага і собі пробивається крізь натовп, надуваючи жуйку. Його побоювалися у класі, бо хлопцем був він непередбаченим і втнути міг будь-що. Саме при таких, як Чалага, вчителі кажуть «тяжкий підліток». Запхавши руки в кишені, він з навмисною презирливістю зміряв її з голови до ніг, пройшов повз, зачепивши ліктем, не зронивши ні слова. От штучка з якимись очиськами, лише подумав. Невдовзі виявилося, що Тереза погано чує через якусь хворобу, на яку недавно не здужала, і з нею потрібно розмовляти голосно. Вона часто червоніє, соромиться, що їй доводиться перепитувати, але до цього одразу всі звикли. Та що з неї візьмеш? Не дочуває, то і навіть і не підкаже, глуха тетеря, кинув якось Чалага, сплюнувши крізь зуби. Хлопці, щоб вгодити йому, захихотіли. Він і сам не знав, що в тому дівчиськові його так дратує. Може, ті дуже великі очі, а може те, що надто всі звертають на неї увагу? Навіть його найкращий друг Генек, який терпіти не може дівчат, і той крутиться біля Терези, жбурляє у неї на уроках паперові кульки. Не подобалося все це Чалазі. Начебто всі дівчата як дівчата, а вона якась дивна. І, напевно, саме ота дивність так його зачіпала, хоч і сам не міг собі пояснити, чому вважав її дивною.
Чимось зовсім незумисно вивищувалася вона над іншими його однокласницями. Була якась задумана, вся в собі, якась йому незрозуміла. А надто вже розлютився, коли кликав її на контрольній із алгебри, а вона так і не озирнулася, не дала списати. От тобі й новенька. Він зустрів її якось випадково, гасаючи в парку на велосипеді. Вона стояла з мольбертом, пензлями і малювала. Він здивувався, бо не сподівався її побачити, а вже надто не сподівався побачити її з етюдником. Першою думкою було просто проїхатися повз неї і звалити оту її етюдник на землю, начебто ненароком, але враз чомусь засоромився тієї думки. Нечутно під'їхав ззаду, спинився, зазирнув, щоб побачити її роботу. Тереза малювала розквітле дерево, і такими живими були її зелено-брунатно-білі фарби, що Ігор мимоволі замилувався ним. Хоч досі ніколи не цікавився живописом, а радше навпаки, вважав це справою нудною, нецікавою, негідною уваги справжнього чоловіка. Почувався так, ніби розкрив їй таємницю, і це принесло йому якесь полегшення. Не така вона вже й не зрозуміла. Помітивши його, Тереза знітилася. «Не знав, що ти малюєш», – промовив Чалага. Сказав це тихо, радше собі, а не їй. Але вона почула його. «Тобі подобається?» – запитала вона. У її великих сірих очах він помітив відблиски весняного сонця, і від цього вони здалися ще більшими, ніж були насправді. «Подобається», – відказав він. «А мені здається, тут ніби чогось бракує». Він стенув плечима. «Та ні, ніби нічого. А можна дивитися, як ти малюєш? Я не буду тобі заважати». «Звісно, але мені залишилось зовсім трішки». Вона змішувала фарби і клала їх, ледь торкаючись полотна, і це якимсь дивним чином його заворожувало. Здавалося, він міг спостерігати, як вона малює довго-довго, і сам дивувався із цього свого стану. Так от у чому її дивність, промайнула у Чалаги думка. «Ну, от і все», – сказала вона нарешті, витираючи руки із фарби. Чалага важко зітхнув. Йому не хотілося, щоб вона кудись ішла. Краще б малювала собі далі. І раптом надумався. «Хочеш, прокатаю?» «Так ніхто не їздить, як я». «Як? Швидко-швидко? Еге ж, але зі мною не бійся, не впадеш. А головне, добре тримайся». Він справді мчав, як шаленець, тільки й миготіли довкола пістряві вулички, різнокольорові будинки, дерева, що цвіли білим цвітом, і вітер свистав у вухах, розвіваючи довгі коси. Від захвату перехоплювало подих, від остраху німіли ноги.
Я знаю, чого бракувало в моїй картині, гукнула вона. Вітру. Такого ж вітру. Наступного дня, передумавши прогулювати алгебру, Чалага прийшов на перший урок. Хоч за невиконане домашнє завдання йому знову світила двійка. Ще здалеку помітивши Терезу, він усміхнувся, зітхнув із полегшенням. Тепер немає значення, хай ставлять навіть і 100 двійок, хоча потрібно буде якось пересісти до неї. Нехай пояснить йому ті кляті алгоритми, але це вже завтра. Терезо, дай списати. Дай списати, кажу. Ех, глуха тетеря, з пересердя Геник пожбурив у неї паперовою кулькою. Спалахнувши, Чалага раптом заломив йому руку за спину і поклав на парту. Ще хтось раз із вас скаже, глуха тетеря буде мати справу зі мною. Хлопці позмовкали, глянувши на нього з подивом. Сперечатися з Чалагою ніхто не наважився. Тереза, озирнувшись, усміхнулася йому самими очима. Цікаво, подумав Чалага, а як вона все-таки малюватиме вітер?